Війна, мабуть, відкриває в будь-якій людині, яка, яка бере участь або, ну, все одно вона працює в тилу, наприклад, або там, ну там, мабуть, більше розкривається людина. Війна розкриває людину, тобто вона показує насправді, яка людина є, і е, ти дуже швидко розумієш, хто поруч з тобою. І от насправді я е, дуже ціную, ну, дякую долі за те, що вона мене звела з такими людьми, е, які мене оточували, оточують, е, сподіваюсь, будуть оточувати, що я настільки був здивований, ну, наприклад, я ніколи не думав, що, ну, тобто, тобто я думав, що, наприклад, наша молодь, переважно, ну, тобто молодь, я маю на увазі там від двадцяти років, вона думає про те, як швидше заробити грошей, там, <clears throat> купити тачку, квартиру або там щось інше, що, да, що насправді освіта не важлива, головне зв'язки.
Щось дуже земне.
А тут ми буквально двадцять п'ятого лютого познайомились з кількома молодими людьми, з якими, власне, потім і весь цей час в лапках весело провели, <clears throat> що я був здивований, що такі люди, така молодь залишається, тобто, там, дай Боже, щоб їх було більше. І я насправді зустрічав таку молодь дуже часто і на фронті, в різних підрозділах. Люди з енциклопедичними знаннями, люди, які цікавляться майже всім. Тобто, от, щоб ти розумів, ввечері ми сідали, пили чай, ми розмовляли про інквізицію, ми розмовляли про релігію, про там, чому, чим відрізняється іслам від християнства, там, про імпресіоністів в, в цьому, ну, тобто про художників, про там, філософію, про... І, на, і настільки було цікаво з ними спілкуватися, що з одного боку я розумію, що шкода, що, не дай Боже, та, ми можемо втратити таких людей, тому що насправді більшість пасіонарів, тобто люди, які, власне, просувають прогрес в суспільстві, вони зараз на фронті.
Угу.
І, на жаль, частину ми вже втратили, і, ну, не дай Боже, ну, кажу, що можемо втратити їх. От якраз ці люди, я сподіваюся, будуть формувати наступну українську політичну еліту. І, звичайно, що буде багато в них помилок, але я чесно скажу, що я, от, я в них вірю. Вірю, що от якщо люди пройдуть через пекло фронту, вони, мабуть, совість не дозволить mm-hmm. далі красти у свого народу.